Друзі, вітаю! Світовий банк прогнозує чорний рік для Росії. Європа виходить з мирним планом для України. Російські проросійські партії в Нідерландах програють просто провальний програш на парламентських виборах. А перемога порадує нас із вами. Захарова біситься, що можуть забрати російські активи. А Володін закликає всіх іти на поклон до Путіна, бо в них є Буревєснік і Мальвіна. А ну і, власне, Фінляндія перекидає війська до кордону з Росією, а Європа вчиться переганяти великі партії військ а, і техніки, що найголовніше, такий собі логістичний Рамштайн вони зараз збираються зробити в Європі. Давайте все це зведемо і проаналізуємо після ранкових не дуже приємних новин, але які вже є. Ми з вами новин не вибираємо, але ми з вами точно міняємо реальність, даючи гроші, скидаючись на зброю, техніку і логістику для Збройних сил України, ми міняємо цю реальність в кращу сторону. Тому дякую кожному та кожній, мільйон двісті п'ятдесят зібрано. Там є навіть невеликий хвостик, ми зараз подумаємо, котрий з бригад можна буде ще додатково допомогти. Тому я хочу вам подякувати за збір, але хочу вас попросити підписатися. Зробимо, як і обіцяв, кілька днів невеличку паузу і далі стартанемо з новими зборами, але зараз трошки підзаробимо, відпочинемо, скажімо так, наведемо лад в своїх фінансах, щоб ще більше допомагати найкращій армії в світі. Тому підписуйтесь, а ми зараз з вами все проаналізуємо. Ну і, власне, почну з гарних новин. Вони дійсно є. Чорний рік для Росії. Світовий банк прогнозує обвал цін на нафту в двадцять шостому році до мінімума за останні п'ять років. Суттєві збитки Росії від уже застосованих обмежень щодо нафтових компаній і передбачаємо, каже Світовий банк, що їхні втрати тільки від тих обмежень, що були застосовані нещодавно, становитимуть а порядка п'ятдесяти мільярдів. Таку цифру, до речі, говорить і український президент. Йому, власне, доповідь зробив керівник нашої розвідки, Служби розвідки України. І, власне, президент зараз посилається на цифру п'ятдесят. Ну, знову ж таки, мало, будемо робити все можливе, в тому числі тиск на західних політиків, щоб ця цифра була більшою. США готові продавати Китаю більше нафти і природного газу, якщо Пекін скоротить закупівлі в Росії. Про це передає е, Міністерство фінансів США. А Лукойл продає світові міжнародні активи через введення американських санкцій, причому робить це з надзвичайно великим дисконтом. Друга історія, вона дуже важлива, це те, що Захарова почала кричати про те, що не можна забирати в Росії її активи, бо Росія буде неспівзмірно відповідати. Росія буде, типу, злитися, кричати, бити ногами, тупати і, типу, змушувати щоб нічого, власне, в неї не забрали. Але коли Росія так робить, ви розумієте, що відбувається головна річ. Відбувається те, що Росія точно заберуть ці активи, і просто зараз це питання часу. Тому що все, що б Росія не робила, як би Росія не намагалася змусити нас із вами не отримати ці доходи, ми точно їх отримаємо. Європа, в свою чергу, публікувала план, де вона каже, що за двадцять чотири години має зупинитися війна, вони готові там багато чого гарантувати. Єдине, що мене трошки лякає, прекрасний план, як на свої гроші, але я не бачу сьогодні того, що хоче зупинитись Росія. І те, що Трамп почав погрожувати ядеркою, те, що Трамп почав Сі домовлятися, але конкретики вони не дали, говорить, що поки що тиску на Росію немає, і загалом план завершення до кінця року може легко перепригнути до весни. Поки що цього не сталося, сигналів немає, але ось це відчуття починає заповнювати порожнечу новин з Пекіна і з Вашингтона. Є кілька натяків, що типу давайте дамо повоюємо, до цього треба ставитись дуже реалістично і розуміємо, що так може статися. Радіо Free Europe, Радіо Свобода, яке більше раніше підтримувалося Штатами, зараз більше підтримується Європою, а власне повідомляє цей план. Загалом він звучить так. Припинення вогню починається через двадцять чотири години після того, як сторони прийняли цей план. Після зіткнення заморожується на початок припинення вогню. Початок перемовин щодо кінцевої лінії зіткнення, яка діятиме доти, доки сторони не домовляться про постійне управління окупованими територіями. Навколо лінії зіткнення утворюються зони безпеки, де не буде дозволено жодної військової діяльності. Моніторинг забезпечить багатонаціональна цивільна місія по обидва боки лінії фронту. Обіцянка гарантії безпеки для України, однак жодних деталей не наводять. Між Києвом і Москвою забезпечується діалог на високому рівні з метою підвищення взаємопорозуміння та поваги до різноманітності мови, культури та релігії. Це умова Росії, типу нав'язання нам російської мови. Зараз розкажу, вже процеси почались в парламенті. Початок перемовин про постійне управління окупованими територіями. Відбудова України забезпечиться через спеціальний фонд, для якого можуть бути використані заморожені активи. Санкції проти Росії поступово скасуються в міру реалізації плану. Київ і Москва розпочнуть процес узгодження компенсацій за збитки від війни. Пропонується механізм швидкого реагування, за яким усі санкції та обмеження повернуться автоматично, якщо Росія знову нападе на Україну. Ось такий план пропонує Європа, але повторюю, що Наприклад, Росія не хоче віддавати заморожені активи, ну тут її точно ніхто не буде питати, але Росія і не хоче зупиняти війну. До речі, в Росії почалась критика, що Герасимов, який дає Путіну, що він вже там завоював Донбас і рухається по Тернопільській області, от, його можуть звільнити, не всім це в Росії подобається, плюс йому поставили ультиматум, супершвидкі терміни захватити Донбас. Ну, він його захвачує ще з листопада минулого року, а загалом Росія робить це з дві тисячі чотирнадцятого, а насправді, якщо розібратися, то десь так добре з дев'яносто четвертого року, коли, типу, давайте, щоб на Донбасі не було військових частин, а давайте Донбас віддамо олігархам, коли ці олігархи, типу українська, насам, насправді російська сволота, виховували, типу, субетнос Донбаса, ми Донбас, ми не Україна. Це вже ж все була російська історія. Ці олігархи служили Москві. Це зараз вони там нам розповідають, що ми тут неправильні, які вони великі патріоти. Самі містами здавали, регіонами здавали Україну. Тому зараз бачимо, що Росія не може захватити, але Герасимову поставили ультиматум. Друге, що важливо в цьому плані, немає бажання Росії. От, і Росія зараз не демонструє таке бажання, мовляв, хочемо показати, що захватили Донбас, правда, б'ють виключно по цивільній інфраструктурі, по енергомережах. Ну, от в країні все більше зріє питання, хто ж винен за те, що зараз енергомережі не захищені. І країна жорстко ставить це. Знову ж таки, це не політичне вже питання, це питання виживання країни. Бо влада обіцяла, всі обіцяли, і менеджери різні, і міністри, і не міністри. Розповідали, все захищено, гроші вкрадено, типу, ждіть, все буде добре. Недобре. Сьогодні прильоти по багатьох об'єктах. Недобре, скажу вам. Розікрали бариги просто, розумієте? Тому Росія думає, що вона зможе нас, типу, переламати, але знову ж таки, знаєте, без світла в темноті, але точно без Росії. Українці разом тримаються і допомагають один одному по всій країні. І зараз світло перекидають із області в область, десь відключають, десь включають, але намагаються робити все можливе, щоб можна було пережити цю зиму. Тому щодо плану Росії, чи ж так, щодо плану Росії, зрозуміло, захват Донбасу, плану Європи. Отримали, получили, наші там теж брали участь трошки в розробках. Ну от щодо грошей, зрозуміло, по решті питань є спірні речі, дуже спірні речі. Ну от дуже багато непрописаних конкретних деталей, якщо в цілому це заморозка, далі домовлятися і яким чином спільно управляти окупованими територіями. Зараз а, буде певне обговорення, але без того, щоб Трамп всі натиснули на Путіна і він зупинив війну, поки що цей план, ну, непогана теоретична стратегія. Україна її підтримує, ну, подивимося, що буде далі. Е, Пєсков, знову ж таки, очманілий, каже, що паузи немає в американців з росіянами, зустріч буде, просто невідомо коли, і не факт, що зустріч, і не факт, що між Путіним і Трампом. Трамп каже, я з Сі тут скоро маю зустрітися і взагалі поїду в Китай їсти качку по-пекінськи, і все буде класно. От, і окуня по-сичуанськи будуть їсти, і пити горілку зі змією, типу, все в них буде класно, але без Путіна. І зараз думають, як натиснути. Поки що перспектива, ну, скажімо, не найбільш радужна, враховуючи ранкове відео, яке я вам писав. Але і росіяни теж себе переоцінюють. Володін, це спікер їхньої думи, колишній політтехнолог Путіна, закидає, що всі росі... що всі європейці поповзуть на колінах просити в Путіна прощення, підлабузничати, типу, тому що в нього є буревестник, і, власне, значить, Путін самий страшний персонаж в зоопарку. Але є одна маленька проблема. Європа на це все не ведеться, бачить, як хоробро б'ється Україна, і бачить, що в Україні виходить, то Європа розуміє, а чому в них має не вийти. Тому фіни вже проводять навчання біля російських кордонів, п'ятнадцять тисяч хоробрих фінів цієї красивої п'ятимільйонної нації, вони вже тренуються відбивати російські атаки. Отак от, вже готуються. Ну от, Європа теж готується. Зараз вже на, на виході план, як перекидати зброю, залізні дороги, танки, фури, як буде відбуватися вся логістика, щоб об'єднати якраз таки можливості Європи, об'єднати можливості складних логістичних і політичних систем в єдине русло, бо зараз вийде якась потвора типу Фіцо, чи, наприклад, якийсь олух типу Орбана і скаже, о, я не знаю, я не готов пропускати зброю, це ж зброя проти Путіна, треба тут сидіти домовлятися. От яким чином обійти троянських коней, але тим не менше швидко перекидати техніку і зброю на Східний фронт. Ось зараз про це працюють і домовляються європейські політики. До речі, хотів сказати вам про Верховну Раду. Там зараз підняли питання мови, суперважливе питання мови. Виявляється, не знаю, це ще не доведена інформація, але деякі політики кажуть, що європейці нам забороняють зняти захист з російської мови, типу як мови меншин. Давайте чесно, російська мова в захисті не, власне, якось не потребує цього захисту. Друге, які чиновники? Якщо деякі депутати вийшли і кажуть, що там є якісь міфічні чиновники, називайте імена цих європейських чиновників, і хай нам пояснять. Друге, і, можливо, найголовніше, російська мова не є мовою меншин в Україні. Російську мову нав'язували сотнями років тут. Це мова імперського домінування. Тому вважати її мовою меншин не варто. Чи варто її визнати мовою агресора?
І тоді вивести з-під цього законодавчого поля в Європу, бо вже проснулись проросійські блогери, Бойко вже партію купив, перейменував, вже партія міра і добра буде, за мір і справедливості, що там, за мир і життя. Бойко вже готується до виборів. Вийшли деякі спікери від слуг, теж проросійська вата. Вже починають бунтувати, розказувати це. Вони вже готуються до виборів. Але виборами не пахне. Європейці підготували план, але поки що на Росію вони не натиснули, і нафта не дійшла до тридцяти доларів. А тут же вибори, вже рвуть на собі вишиванки, як вони захищали країну шість років. Де? В Італії і на Закарпатті ви захищали? Ми що, не знаємо, де депутати сиділи? А вони тут вже виходять, захисники російської мови. Розумієте, не просто так це з'явилося. Але поки що рано розривати країну, поки що країна бореться з Росією, і до вас ще не дійшли руки. А вони вже там граються в ігри. Якщо заборонили європейці, кажіть які. Друге, виводити російську з розряду мов меншин. Це не мова меншин, це мова ідеологічної, імперської, російської домінації. Була, але більше так не буде. Це мова агресора, і ці такі закони треба приймати. Якщо у вас нема розуму, як їх написати, то попросіть когось, вам допоможе. А, але до приємного. Я вам розкажу одну класну історію. В Голландії, в Нідерландах, прекрасних Нідерландах, які підтримують Україну і дають нам літаки, і еф шістнадцять, і зброю, і гроші, загалом нормальні, порядні хлопці і дівчата, а були вибори, ну і росіяни потирали руки, що там же ж є радикали, маргінали, які мали нас з вами всіх виграти. Ну, є в них там один політичний аутсайдер, який вже ж минулі вибори майже виграв, Рютте його, правда, обіграв на повороті. Ну, от, щоб там не було антиукраїнської коаліції, він, не дай Боже, не став прем'єр-міністром. Зараз перемагає партія консервативних лібералів, Д шістдесят шість, демократи, які створені в шістдесят шостому році. Ну і, власне, вони за Україну. Причому критикували попередню владу, партію Рютте і його наступника силовика, в тому, що мало даєте, треба більше Україні дати зброї, треба більше дати допомоги, ми повинні бути впевнені, що Україна захищається. Одним словом, вони насипали непогано. Вони мають свою європейську програму, більше інтеграції з Європою, вибори, більше прямих виборів, більше референдумів, прямі вибори там в громадах. Ну, одним словом, то типова нідерландська проєвропейська демократія, а найбільшим лузером якраз таки цих виборів вважається проросійська партія, от, яка, власне, топила за Путіна і, власне, яка програла ці вибори. От, і, власне, коли говорили, що якраз таки в е, Голландії можуть якраз таки можуть виграти проросійські популісти, а то якраз зараз в них нічого не вийшло, і в проросійських популістів все справи погано, мінус десять місць в порівнянні до того, що в них було раніше. Хоча всі кричали, все, Голландія стане проросійською. Ні. Голландія проголландська, а проєвропейська і проукраїнська. Так що дякуємо нашим друзям з Нідерландів, дякуємо всім, хто за нас бореться, хто про нас думає, хто робить для нас справжні кроки і береже сильну Європу від варварської Росії, від путінського карлика, який хоче повторити долю Гітлера. Він її повторить, правда, не завойовуючи Європу, а, власне, в бункері просто буде там лежати з Медведєвим після двох вистрілів. Ну, знову ж таки, там немає навіть Єви Браун, доведеться це бути або Піскову, або Медведєву. Е, у мене до вас запитання, що ви скажете про цей мирний план, так званий Європи, який вона запропонувала, чого там не вистачає, з чим ви погоджуєтесь, з чим не погоджуєтесь. Давайте зараз про це поговоримо, тому що це надзвичайно важлива історія. Ви знаєте, що все ж таки Е- в якийсь момент до цього доведеться прийти. От давайте зараз поговоримо ці наші червоні лінії з вами. Я зараз не бачу. Переговори ну, в Південній Кореї з Пекіном не показали суперсили. От, а друге, е- ну, на Росію не натисли. Да, ввели санкції, цього ще недостатньо. Недостатньо. І можуть перекинути на весну. Ось це спробу завершити війну. Можуть, ще, ще поки ні. А друге, що робити з законом про мову? Захищати <laughs> далі російську мову, чи слухати європейців і е, продовжувати захищати, чи не захищати, забирати це в законодавстві, бо, виявляється, да, у нас в законодавстві є штука, що ми захищаємо російську мову як мову меншин. Що б ви порадили, чи називати її мовою агресора і, власне, вести далі політику країни? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що робити в даному випадку і по миру, і по мові. Я прошу вас підписатись на цей YouTube канал. Російські боти й тролі, бариги просто атакують наш з вами YouTube канал, намагаються понизити видачу україномовного контенту. А ми хочемо, щоб він якраз таки ріс. Тому, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!